Вітаю на каналі Органічна Садиба. Сьогодні нестандартна нічна зйомка абрикоса, а тут горить багаття. Що я роблю? Не шашлик, не диявольський шабаш. Це спроба врятувати врожай абрикосів. Вдень я подивився на свої дерева, квіточки, брунька виглядає чудово. Таке враження, що всі мої попередні обробки перед морозами суттєво допомогли деревам. І в порівнянні з сусідськими, принаймні, ну, все виглядає оптимістично. Тому, оскільки сьогодні вночі передають мороз -5, я спробую врятувати урожай таким чином, адже -5 для бруньки і для квіточки дуже погано. Я запалюю в мангалі багаття, коли воно прогорить, я закину якийсь великий шматочок деревини, щоб він тлів, і коли вже не буде вогню, я поставлю під абрикоси. Не знаю, чи дотліє воно до 5-6 ранку, коли будуть оці морози -5, але будемо сподіватися, що це допоможе. Обов'язково підпишіться на Органічну садибу, і потім будемо разом дивитись, чи допоміг цей метод врятувати урожай абрикос.